Представниця фактично тих подій.
Перепрошую.
І зараз ми так само будемо Марію Іонову долучати до нашого ефіру, народну депутатку від Європейської солідарності. Пані Марія, добрий день. Ми якраз говоримо про вчорашнє засідання, коли дуже дивна ситуація для всіх українців відбувалася. Нібито очевидні речі, потрібно депутатів від О П З Ж не тільки отих п'ять людей, а всіх позбавляти мандатів, але чомусь це питання дивним чином опиняється в кінці порядку денного.
Причому ще ж в четвер засідання було, в четвер взагалі не розглядали. Це ж Марія пояснена, напевно.
Так, пані Марія, будь ласка, прокоментуйте це.
Слава Україні! Насправді, знаєте, така вже зухвалість є трошки у провладної фракції, що вони думають, що все можливо, тим більше ми з вами розуміємо, чому вони не хотіли, ну, якнайбільше відтягували ці питання по О П З Ж, тому що вони ж публічно так само визнають, що, що це є дуже конструктивні партнери в парламенті, і вони якраз надають ту необхідну кількість голосів а, за ті закони, які, ну, насправді все одно а, з часом будуть виправлені. А, ми з вами вчора читали рішення Європейської комісії, що стосується а, закону про Конституційний суд. Ну, тобто дуже багато, я вже не говорю, що в будь-якому випадку і закон про медіа недосконалий, і ті зобов'язання, які ми маємо виконати до початку перемовин а, з Європейським Союзом. А, знаєте, більше, мене більше турбує той факт, що а, таким чином, ну, якби застосовуючи такий механізм там, і громадянство, і зняття депутатства, а, насправді цих людей влада позбавляє відповідальності, а, щоб їх судили за українськими законами. А, я, ми теж з вами розуміємо, що це така якби ціна, але те, що вчора відбулося в залі, це говорить про те, що є ще здорові а, політичні сили, які здатні об'єднуватися і перетискати ситуацію. Ну, наша фракція пішла блокувати відразу трибуну для того, щоб сказати, що ну такого не може бути. Ми там за день до цього мали один порядок денний, зранку прийшли, вони його поміняли, ставлять два законопроекти, де там більше чотирьохсот правок, і ми з вами розуміємо, що в будь-який момент закривається засідання. Так як вчора, до речі, і відбулося те, що стосується енергоатому, а, зрозумівши, що в кінці дня вже в них не вистачає голосів, немає голосів, просто закрили засідання на тридцять хвилин раніше. Скажімо так, це голосування, можливо, буде наступної сесії, але тоді, коли на початку ще є в них достатня кількість депутатів. Тому е, я би на цьому не завершувала. Тут питання в тому, що ще в залі залишаються ті люди, е, насправді, які так само просували московську політику. Більше для мене надзвичайно важливий фактор, що там є люди, які літали до Москви ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. А, і тому якби цих людей, які просували ці всі проросійські наративи, а, Вони виконували вказівки. Ну, знаєте, дуже багато можна згадувати те, що стосується сектору безпеки і оборони законодавства, те, як намагалися змінити законодавство, знов прибравши українську мову в дуже багатьох законах, які вже були прийняті після Революції Гідності. Тому а, тут питання так само, щоб в українському а, парламенті, який а, демонструє бажання а, бути а, європейським, щоб все ж таки таких людей так само не було. А, і ми їх позбулися, і насправді, щоб наша законодавча ініціатива а, про те, що в принципі всіх представників О П З Ж, а, ну, вони принаймні мають нести політичну відповідальність, не, не керувати там комітетами і не бути е, в міжнародних делегаціях. Ну, цього, цього замало, але те, що зараз дозволяє законодавче поле. Але знову ж таки не ставлять теж наш законопроект на порядок денний. Мені здається, що якраз вчорашня сесія, ну, вона показала те, що ну, ми будемо тиснути, і ми побачили вже, скажімо так, союзників по іншим групам і фракціям, і впевнена, що ми дотиснемо і наступної парламентської сесії а наші законодавчі ініціативи не тільки по російській московській церкві, а по О П З Ж будуть в порядку денному, і ми проголосуємо.
Пані Марія, з вашого дозволу, ще про один факт хочеться з вами поговорити. Ми отут з Ігорем Мирошниченко обговорювали те, що сталося напередодні. Да, йдеться про виключення зі складу делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. І багато про це говорили. От Ігор каже, от мотиви, мотиви та мені незрозумілі.
Та чому не зрозумілі? Особиста помста.
Може, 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 може ви допоможете розібратися і вашу думку особисто розкажете.
Ну це триває вже чотири роки. На шкоду країні.
Е, ну, ну, я розумію, що ви обговорювали, я впевнена, що пан Ігор теж це як це охарактеризував. Насправді, під час війни, ну, мені прикро, в принципі, про це говорити так само, якби і публічно, але ми це почали говорити публічно, тому що ми на кожних зустрічах, у зверненнях президента, там, інших наших колег ми чуємо про таку єдність. Знаєте, ми цю єдність ніколи не порушували. Особливо те, що стосується міжнародного фронту, ми розуміємо, наскільки він хиткий, особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, як дуже було непросто нам всім. Але я так само не дуже розумію владу, яка ну, не використ... не, не, не дозволяє, да, от навіть такі робить жалюгідні рішення а, по недопуску, а, щоб ну, там, Петро Порошенко, як п'ятий президент, як досвідчений політик, з, ну, з такою кількістю контактів, да, ну, з таким авторитетом міг би просувати українські інтереси. Ну, і навіть тут, ну, скажімо, це така дрібну, дріб, дріб'язковість, ну, от вона показує просто от цю характеристику, якими діями будуть керуватися, навіть під час війни. А, ну, насправді, те, що, що дуже, теж дуже прикро, що це відбувається в комітеті а, зовнішньої політики, голова якої зараз буде направлятися на сесію ПАРЄ і претендує на найвищу посаду в Парламентській асамблеї Ради Європи. Тобто, тому, знаєте, така людина має керуватися демократичними принципами і там принципи Парламентської асамблеї Ради Європи, ну точно не лояльністю. А, знову ж таки, мені прикро про це говорити, бо це не перший раз, ну там ми пам'ятаємо, як там Парламентську асамблею НАТО не пускали. Е, погано те, що це бачать наші партнери. І знаєте, коли наші партнери бачать, що на словах влада говорить про єдність, а насправді, ну, якби робить такі дії, це послаблює, ну, нашу країну, не, не нас як політиків, як людей, які займаються міжнародною діяльністю.
Пані...
Тобто ми говоримо, ну, трошки про інші контексти і, і, і ширше наслідки цього всього. Тобто тому мені прикро, що так вони недалекоглядні і насправді не керуються ефективністю і результативністю тієї особи, яка ми могла би відстоювати державні інтереси України.
Пані Марія, ми вам дуже вдячні за те, що знайшли час бути при діалозі з Павлодарського телевізійного каналу «Прямий».
Так.
Чи то Василик був з вами поруч, підказуючи тези, ми не, не бачимо, бо в розфокусі все, але бажаємо вам всім спокійного і, наскільки можливо, це сьогодні мирного дня.
Так. Дякую.
Марія Іонова, народна депутатка України від Євросолідарності.
Дякую.